Сьогодні зранку міський голова Мелітополя Іван Федоров повідомив про те, що в Мелітополі прозвучав на світанку одиночний вибух. Але, очевидно, він був такої потужності, що це вартувало уваги і окремого повідомлення. Іван Федоров з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю.
Доброго ранку, пане Вадим.
Пане Іване, є якісь детальніше вже інформації про те, що це міг бути за вибух в окупованому Мелітополі?
Приблизно о 4:30 ранку все наше місто, воно прокинулось від одиночного вибуху. Але що є знаковим, прокинулось не лише місто, а прокинулось і навколишні села, тож настільки був потужний вибух. Попередня інформація, вибух був з боку Мелітопольського аеродрому, але це лише попередня інформація, наразі ми її уточнюємо. Але ми чітко розуміємо про те, що сьогодні наше місто перетворено на таку суцільну військову базу, де ворог розмістив свої як склади з боєприпасами, так військову техніку, як по периметру міста, так і в самому центрі. Але ж трохи згодом ми чітко зможемо повідомити, де саме був вибух і скільки ворожих військ, скільки ворожого гарматного м'яса точно вже ніколи не зможе воювати проти нас. Але я думаю, що такі новини, вони точно не можуть не радувати в п'ятницю зранку всіх нас, тому що чим більше ворог несе втрат на тимчасово окупованих територіях і в нашому тимчасово окупованому Мелітополі, тим точно ближче завдяки нашим Збройним силам України ми стаємо до нашого міста.
Так, такі ранкові новини нас регулярно тішать, і хочеться зрозуміти, а як на це реагують самі окупанти, наприклад, в Мелітополі. У вас є інформація?
Звичайно, є. Ми розуміємо, що окупанти, на жаль, після подібних вибухів, після того, як в них щось стається, вони починають ще агресивніше реагувати на цивільне населення, яке залишилось, вимушено залишилось в тимчасовій окупації. Так, наприклад, за минулий тиждень ми бачимо тенденцію про те, що в деяких населених пунктах, які все ж таки ближче знаходяться до Запорізької лінії фронту, розпочалися чергові масові затримання мешканців в полон. Вони просто зникають. Так, наприклад, в Михайлівці, що Михайлівка – це невеликий районний центр колишній, і там на цьому тижні просто масово забирають мешканців в полон. Це щодня щонайменше 5 людей просто зникають і ворог їх забирає. Саме така реакція ворога, коли в нього щось постійно вибухає. Чому? Тому що ми розуміємо, що сьогодні нашим Збройним силам, нашим спецслужбам вкрай добре відомо все те, що відбувається на території тимчасово окупованих міст та селищ, через те, що наші мешканці продовжують чинити спротив. З іншого боку, ми бачимо, що ворогу зовсім недобре на тимчасово окупованій території, на прикладі Токмаку, тому що сьогодні вже не поодинокі звістки є про те, що у ворога проблема з доставкою продуктів, проблема з доставкою палива, і ворожі війська просто ходять по квартирам, намагаються зібрати хоч продукти, хоч щось. Тож трохи паніка наростає, але це зовсім не говорить про те, що ворог збирається виходити, покидати тимчасово окуповану територію.
Для цього, на жаль, нашим Збройним силам доведеться ще багато роботи зробити.
Коли ви кажете про проблеми з паливом, я так розумію, що це стосується тільки цивільного населення, яке зараз опинилося під окупацією. Стосовно військових, напевно, такої інформації немає. Їх вони паливом то забезпечують?
А цивільних точно є проблема з паливом на всій тимчасово окупованій території Запорізької області. Сьогодні, в першу чергу, на багатьох заправках його просто немає. На тих, яких заправках є паливо, то черги величезні. І також слід зазначити, що ціна за останні 2 тижні піднялася щонайменше на 18%. Але що стосується постачання палива і військовим, то також з цим у ворога виникають проблеми. Тому що одна з основних цілей наших Збройних сил України – це зламати ворожу логістику. І тому ми володіємо інформацією, що навіть в напрямку Токмака ворогу все складніше доставляти навіть паливо в тому числі. З іншого боку, є цікава інформація про те, що ворожі війська почали продавати паливо в районі Бердянську, і мешканці цивільні, хто залишився в тимчасовій окупації в Бердянську, можуть купити і у них паливо для того, щоб заправити свої автівки.
Тобто, якщо дуже хочеться, то можна. Зрозуміло. Пане Іване, ви сказали, що близько 4-5 людей майже щодня зникає, росіяни тероризують населення. А як стосовно мобілізації? Бо постійно є інформація про те, що росіяни рано чи пізно змушені будуть починати мобілізацію. І очевидно, що для того, аби не викликати збурення серед самих росіян на території РФ, вони можуть почати ці мобілізаційні заходи з окупованих територій. Є якась така інформація?
Ви абсолютно праві. І не тільки питання в тому, щоб не викликати збурення на території континентальної РФ, а щоб пояснити тому стаду, хто проживає в РФ, чому мобілізація йде на території континентальної РФ, а не йде на тимчасово окупованих територіях. Хоча ми ж чітко з вами розуміємо, що ті мешканці, хто залишився в тимчасовій окупації, вони точно не хочуть воювати проти наших Збройних сил України, тому що навпаки чекають на їх повернення. Але так, дійсно ми бачимо, що тенденція до мобілізації розпочалася. Так, вже на території Бердянську ворог почав робити звірку даних з військовим обліком на всіх комунальних підприємствах, медичних закладах та в школах. А ми бачимо, що мета стоїть всіх кадровиків по тимчасово окупованій Запорізькій області в цілому зробити звірку своїх даних. Також ми бачимо постійну смс-розсилку на російські номери нашим мешканцям з пропозицією укладати контракт безпосередньо з Росгвардією. Також вже оголосили на території фейкового центру зайнятості в Мелітополя про пропозицію укладати контракт на службу в армії РФ. Пропонують якісь там баснословні гроші, начебто стартові 200 тисяч рублів, але це точно не варто того, щоб залишитись та йти гарматним м'ясом. Але тенденція розпочалася, вони починають робити попередню роботу щодо мобілізації на території тимчасово окупованої Запорізької області.
Чи правильно я розумію, пане Іване, що це якраз пов'язано з тим, що закінчився у неділю процес, який росіяни називали виборами? Мовляв, до цих псевдовиборів вони не ризикували проводити якісь такі адміністративні жорсткіші методи, а тепер уже можна.
Так, я також таким чином розумію, що вибори фейкові, звичайно ж, вибори, зйомки кіно під назвою «Вибори», вони закінчилися, і тепер вони розпочинають мобілізацію. Вони це намагаються собі пояснити тим, що паспорти РФ отримав хтось, вибори начебто відбулися, легітимізація влади начебто відбулася, і тепер можна проводити мобілізацію. Насправді ж і паспорти отримала вкрай мала частка наших мешканців, хто залишився в тимчасовій окупації, і в виборах зовсім ніхто не приймав участь, а ті, кого вибрали, тож вони точно не представляють мешканців Мелітополя, тому що здебільшого тих, хто сьогодні, як вони вважають, прийшов до місцевих рад та заксобрання, як вони це називають, то там здебільшого не мешканці Мелітополя, не мешканці тимчасово окупованої Запорізької області, а мешканці Сибіру, Дагестану і так далі. Тож навіть зрадників не знайшли, але знайшли для себе привід розпочинати мобілізацію.
Ну, це хороше зауваження, що не знайшли зрадників достатньої кількості, аби навіть на ці псевдовибори їх записати. Але це схоже на типову поведінку Росії в таких моментах, коли вони, не знаходячи колаборантів, просто завозять своїх жителів на окуповані території і перетворюють їх на частину Росії. Тобто це етнічна зміна складу населення, що ми неодноразово вже бачили, в тому числі і в Криму, вона повторюється, наприклад, зараз в Запорізькій області. Є у вас такі відомості?
На жаль, так. На жаль, ми бачимо тенденцію про те, що ворог сьогодні намагається змінити генотип населення, хто проживав в Мелітополі. Яким чином вони роблять? Ми з вами багато разів говорили, що колаборація в Мелітополі наднизька. Тому ворогу потрібні вчителі. Вони озвучують цифри про те, що їм треба більш ніж там 12 тисяч вчителів на тимчасово окуповану Запорізьку область. Їм потрібні лікарі, також там тисячі, не говорячи вже про суддів і якийсь там адміністративний персонал, продовжуючи їхню нелегальну поліцію. Немає людей, хто готов був би співпрацювати з ворогом. Саме тому вони сьогодні під різним виглядом завозять з різних регіонів РФ людей на тимчасово окуповану територію. Але, на мою думку, основна мета цього завезення – це зробити так, щоб наших мешканців, хто залишався на тимчасово окупованій території і чинить спротив, продовжує чинити спротив, не погоджуючись з окупацією ворога, щоб такі люди ставали в меншості, або краще їх витісняти, щоб їм некомфортно було проживати на території нашого тимчасово окупованого Мелітополя. Тож масово ворог завозить, розселяючи в квартири, розселяючи в домівки наших мешканців. Звичайно ж, все це нелегально, але кількість ворожих людей стає все більшою.
Я якраз хотів спитати, а як собі дають раду з цим вічним московським квартирним питанням? Тисячі людей треба десь поселяти, що просто заходять і в квартири людей, які виїхали, поселяють?
Було декілька хвиль націоналізації, і сьогодні продовжується чергова хвиля. Ну, спочатку відібрали всі ті квартири і домівки у мешканців, хто сьогодні не проживає на тимчасово окупованій території. Сьогодні ми розуміємо, що у деяких мешканців є квартири, а є і дачі, і особливо влітку багато людей проживало. Тож сьогодні наші мешканці постійно бачать нас на дверях своїх квартир наліпки щодо ваша квартира потенційно може бути безхозною, то вона буде націоналізуватись. Тож вони масово проводять інвентаризацію, масово намагаються знайти порожні квартири і таким чином просто відібрати. Але ми також знаємо випадки, коли відбирають квартири, навіть в яких проживають мешканці, дають добу нашим мешканцям на те, щоб вони виїхали, і після того просто заїжджають туди незрозуміло хто, займаючи наші квартири, наше майно.
Стосовно вчителів, от ви згадали, та логічно, що треба буде тисячі вчителів їм завозити. А що зараз відбувається з навчальним процесом?
Лише з понеділка вони начебто розпочали навчальний процес, але ж це точно не про навчання. Одна окрема риса – це про пропаганду. Одна окрема риса розпочатого навчального процесу сьогодні на тимчасово окупованій території тим, що нашим дітям та їх батькам заборонили використовувати соціальні мережі, які ми з вами звично звикли застосовувати в цивілізованому світі, а дозволили використовувати лише ВКонтакті, лише їхні ж однокласники, і також змусили всіх дітей та батьків встановити собі на телефон додаток «Сферум». «Сферум» – це спеціалізований такий додаток, начебто для навчання, але насправді є розшифровки всіх правоохоронних структур, що це додаток, який стежить за твоїми діями та стежить за тим контентом, який ти використовуєш в телефоні. Навіщо ворог це зробив? Ворог це зробив для того, що хоче повністю контролювати. І ми знаємо, що випадки, коли у наших мешканців виникають проблеми, якщо в них в телефоні знаходять додатки, які є забороненими. Ну, наприклад, Дія, або, наприклад, Приват24, ті додатки, які є вкрай розповсюдженими серед нашого українського населення. Тож це перший чинник, яким почали контролювати наших дітей. А всьому іншому вони, як зазвичай, переписують історію тим, що привезли свої підручники зі своєю історією. Роздали нашим дітям щоденники, на якому на першій сторінці Путін, на другій сторінці гауляйтер Балицький. Тож все, що вони намагаються зробити, це намагаються в пропаганду посадити наших дітей та змінити їхні думки, змінити їхнє усвідомлення про реальність.
Дякую за роз'яснення. Прикро це чути, але, в принципі, це поведінка Росії типова. Дякую, пане Іване. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку.